Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua. Сьогодні у нас на огляді буде недорогий зарядний пристрій від компанії Winso з функцією десульфатації. І в даному відео я маю намір перевірити роботоздатність цієї функції. Дана модель має індекс Pro, і, як я розумію, саме це свідчить нам про наявність функції, яка дозволяє відновлювати сильно розряджені акумулятори. Зарядний пристрій має максимальний зарядний струм шість ампер і підходить для заряджання виключно дванадцятивольтових батарей майже будь-якого типу. Звичайних батарей з рідким електролітом, це можуть бути обслуговувані, необслуговувані батареї, герметичні акумулятори тощо. Також ми можемо заряджати Е Ф Б, A G M і гелеві акумулятори. Процес заряджання відбувається в десять етапів, які включають в себе діагностику, зарядку і за необхідності відновлення акумулятора. За допомогою цього зарядника, завдяки струму шість ампер, ми можемо заряджати акумулятори ємністю від чотирьох до цілих ста п'ятдесяти ампер годин. Зарядний пристрій має дещо масивний корпус, виготовлений з міцного надійного пластику з герметичною конструкцією. Клас пиловологозахисту тут ай пі шістдесят п'ять, і тому, як заявляє виробник, в принципі, зарядний пристрій не боїться потрапляння пилу, бруду чи вологи всередину корпусу, що захищає його від впливу зовнішнього середовища. Для убезпечення зарядника від додаткового впливу, наприклад, це можуть бути якісь механічні пошкодження або просто для зручності використання, на корпусі є ось такий виступ з спеціальним отвором, за допомогою якого ми можемо підвісити зарядник на будь-якій поверхні. Завдяки високому класу пиловологозахисту ай пі шістдесят п'ять і функції заряджання A G M акумуляторів ми можемо користуватися цим зарядним пристроєм навіть на подвір'ї при низьких температурах зовнішнього середовища, чи, наприклад, в гаражі чи боксі, де немає опалення. Справа в тому, що режим A G M має збільшену напругу заряджання до чотирнадцять і сім вольт. І якщо на вулиці холодно, ось в цьому режимі ми можемо також заряджати звичайні акумулятори. І якщо мова йде про заряджання акумуляторів на подвір'ї, то якраз ось цей високий клас пиловологозахисту дозволяє нам не хвилюватися, що на зарядний пристрій потрапить, наприклад, дощ чи якась там ще волога. Але все ж таки, користуючись зарядним пристроєм на морозі, не варто забувати, що тут у нас звичайні, а не морозостійкі дроти, які при низьких температурах можуть втрачати свою еластичність, і ізоляція на них може трішки пошкоджуватись. Тому на морозі користуємось зарядним пристроєм більш обережно і обачно. Керування зарядним пристроєм виконується за допомогою однієї кнопки на корпусі, а всю інформацію ми можемо бачити на ел сі ді-дисплеї. Повертаючись до питання дротів і клем, декілька слів безпосередньо про самі клеми і їх з'єднання з дротами живлення.
Самі клеми більш-менш нормальної якості, вони мають суцільну ізоляцію на корпусі, яка закриває всі металеві елементи. Відповідно, в нас зникає ризик, що ми можемо десь доторкнутися клемою до клеми або до інших металевих поверхонь і отримати коротке замикання. Хоча, в принципі, зарядний пристрій інтелектуальний і в разі короткого замикання він має переходити в захист. Стосовно з'єднання, ми бачимо наступну картину. Тобто тут у нас дріт зафіксований надійно, але він не проварений, не пропаяний, не гільзований і, відповідно, багатожильний дріт, коли просто ось так затискається, з часом може втрачати контакт. Тому за необхідності ось це з'єднання можна додатково пропаяти, прогільзувати, доробити за власним бажанням. А можна залишити все як є, я думаю, нічого страшного з цього також не вийде. Але тим паче нам на огляди трапляються зарядні пристрої, у яких контактне з'єднання зроблено більш якісно і правильно. Тепер перейдемо до перевірки функцій і можливостей зарядного пристрою. Починаємо з простого, коротке замикання. Як ми бачимо, я ось замикаю між собою плюс з мінусом, і в нас нічого не згорає, не коротить, не іскрить. Просто на корпусі зарядного пристрою з'являється напис, що в нас сталася якась помилка. Приблизно те саме ми побачимо, якщо неправильно під'єднаємо клеми до акумулятора. Плюс до мінуса, мінус до плюса. Знову ж таки попередження, що сталася помилка. При правильному підключенні, звісно, ніяких помилок ми не бачимо. Тут одразу з'являється параметр напруги. І за допомогою цієї кнопки ми можемо обрати тип акумулятора, стандартний, A G M. От. І після того, як ми обрали тип акумулятора, у нас стандартна батарея, ми просто чекаємо, поки акумулятор повністю не зарядиться. На дисплеї ми можемо відслідковувати параметри напруги, якою зараз заряджається акумулятор. Якщо потримати і утримувати ось цю кнопочку, в нас з'явиться напис Recond. Рекондиція або десульфатація. В цьому режимі буде відновлюватись глибоко розряджений акумулятор. Наприклад, у нас тут в розпорядженні є акумулятор, який було виготовлено приблизно десять років тому, і останні два роки без перебільшень він просто стояв, не заряджався і не використовувався. То можете уявити, в якому стані зараз знаходиться цей акумулятор. Тестер показує його напруга одинадцять і вісім вольт, ресурс і рівень заряду по нулям, тобто повністю мертва батарея. І зараз ми спробуємо відновити її за допомогою даного зарядного пристрою. Робиться це максимально просто. Ми під'єднуємо зарядний пристрій до нашого акумулятора, натискаємо Кнопочку, тримаємо її, в нас з'являється напис Recond, і далі нам потрібно буде просто почекати, поки відновиться наш акумулятор. Це займе тривалий час, можливо добу, можливо менше, можливо більше. Але по факту, вже коли ми отримаємо якийсь результат, я покажу, що з цього вийшло, і за допомогою тестера ми проведемо ще один замір після відновлення. До речі, окрім десульфатації, даний зарядний пристрій має ще один корисний режим. Він вмикається наступним чином. Ми також натискаємо і утримуємо цю кнопочку, переходимо в режим відновлення і ще раз натискаємо кнопочку. Бачимо напис Supply – режим підтримки або режим блока живлення. Ну що ж, наш зарядний пристрій цілу добу відновлював даний акумулятор, і зараз ми подивимося, що з цього вийшло. Ще раз хочу зауважити, достеменно я вже не пам'ятаю всю історію цього акумулятора, але він був випущений приблизно років десять тому, п'ять років катався на якомусь автомобілі, і потім нам його десь років п'ять тому клієнт здав в обмін на знижку на новий акумулятор. Це було десь до ковіда, а можливо якраз в період ковіда. Потім ми над цим акумулятором сильно знущались, там його якось коротили, ще щось з ним робили, використовували не за призначенням максимально, а потім взагалі про нього забули, і приблизно роки два він стояв на складі, ніхто на нього не звертав уваги, на ньому тут, бачите, просто величезний шар пилу, і, відповідно, ніякий електроліт сюди ніхто не доливав, і я думаю, що тут і банки посипались, ну, все як має бути. Але тим паче зарядний пристрій зміг щось зробити з цим акумулятором, і ми зараз подивимося, що саме. Проводимо тестування. У нас заявлений виробником пусковий струм чотириста тридцять ампер, але ми знаємо, що ці показники не завжди відповідають дійсності. І ми бачимо, що акумулятор заряджено майже на сто відсотків, тобто зарядний пристрій зміг зарядити цей акумулятор до рівня повного заряду. Пусковий струм при цьому у нас складає сто сімдесят п'ять ампер замість чотирьохсот тридцяти. Але, на мій погляд, це теж нормальний показник, зважаючи на те, що ми не доливали електроліт і акумулятор, можна сказати, мертвий, до того ж в нього ще й там, я впевнений, якісь пластини посипались. Тим паче сто сімдесят п'ять ампер і повний рівень заряду. Таким чином, повністю мертвий акумулятор ми змогли відновити хоч до якихось показників. Звісно, на автомобілі його використовувати вже не вийде, але в якості якоїсь батарейки для підсвітки вдома можна використовувати даний акумулятор. Звісно, на диво ніхто не сподівався, тому що все ж таки в режимі десульфатації зарядний пристрій не може відновлювати свинцеву решітку пластин, яка з часом руйнується, і також він не може повертати активну масу на пластини. Але тим паче, як ми бачимо, якогось результату з абсолютно мертвим акумулятором ми змогли досягти.
Тому, якщо ви будете використовувати звичайний акумулятор, який просто зазнав глибокого розряду, я думаю, можна розраховувати на більш серйозні параметри відновлення і, в принципі, користуватись своїм акумулятором більш тривалий час. І при цьому даний зарядний пристрій коштує зовсім недорого. В подальшому, я думаю, коли нам будуть траплятись на огляд зарядні пристрої інших виробників з режимом десульфатації, ми їх будемо тестувати аналогічним чином. Можливо, якийсь з пристроїв зможе ще краще відновити характеристики цього акумулятора. Як на мене, то незважаючи на вартість, даний зарядний пристрій можна назвати цікавим і досить функціональним. В ньому є всі сучасні функції, він може заряджати майже всі сучасні акумулятори. Тут є і інтелектуальне керування, і режим десульфатації, і режим блока живлення. Плюс ми маємо нормальний зарядний струм шість ампер, що дозволяє нам заряджати акумулятори ємністю до ста п'ятдесяти ампер годин. Знову ж таки, навіть потужні автомобілі зазвичай використовують акумулятори ємністю до ста ампер годин, а все, що більше, це можуть бути побутові акумулятори, які ми використовуємо в якості джерела резервного живлення. І якщо у вас є потреба заряджати ось такі акумулятори високої ємності, даний зарядний пристрій вам підійде і для цих задач. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!